Що робити? Коли одружуватися?
Оптимальний вік? Друзі, оптимальний вік 20 років. 20-22 роки і одружуватися.
Правильно.
Я у 18 років одружився. 20, 22, 23 роки і одружитесь. 25 – це вже трошки вже починають переходжувати. Розумієте? Далі я за остальних мовчу. Друзі, ще питання.
Питання соромляться дуже сильно, да.
Соромляться, да? Соромляться.
Писати не соромляться, при зустрічі соромляться спілкуватися.
Ви знаєте, я думаю, що є дві проблеми. Чи самооцінка занижена, чи людина горда. Дві проблеми існує. Чи самооцінка занижена, якщо занижена, хто її занизив? Друге, чому людина ще може... Тобто, дивіться, ми різні, різні по характеру, десь різні по статусу, ще по якимсь різним моментам. То навіщо дивитися, <clears throat> скажімо, на дівчину, яка, ну для мене на даний момент недоступна? І по віку, і, можливо, по різним поглядам, навіть з точки зору, скажімо, <clears throat> освіти чи погляду на життя і тому подібне. Порой бувають, хлопці вибирають, дивляться на таку, їх навіть таких в церкві, може, і не існує. Образ такий намалювали. Друзі, я вам хочу сказати одну важливу річ. Чому я кажу, потрібно одружуватися рано? Молодий хлопець, молода дівчина. Ви ще будете вдвоєм формуватися в шлюбі. Ви будете молодіші, недосвідчені, і ви будете формуватися в шлюбі вдвоєм в ранньому віці, і ви наскільки станете схожі, наскільки притретесь один до одного, що після 30 років, ви, повірте, ви ніколи не притретесь так, як ви будете притиратися в 20 років. Я знаю, про що я кажу. Люди сформувалися після 30 років. Тому дуже важко знайти. В дівчини вже свої погляди, своє бачення, вона вже своє життя по-іншому уявляє, хлопець по-іншому. І знаєте, вони привикли один жити, обходжувати себе, спати, лягати, там, знаєте, всякі речі, друзі, в кожного свої друзі, групи сформувалися. Воно наскільки вросло, укоренилося, і попробуйте після 30 років це все перемінити. Дуже боляче, дуже важко, дуже непросто. Потрібне велике втручання Боже після 30 років.
В 20 років із лишнім це дуже легко все. Все дуже просто. Тому хай Бог благословить. Брати, хто написав, не буду питати, хто, щоб руку не піднімали. Якщо вам важко підійти до дівчини, при зустрічі з нею поспілкуватися, можливо, вона, скажімо, для вас просто не підходить. Занадто ви вибрали ідеальну дівчину, а ви відчуваєте, що ви до її ідеальності далекі. Виберіть собі попроще. Ви будете розуміти один одного, будете на ти розмовляти. І у вас менше буде проблем. Ви розумієте, про що я кажу? Якщо ви хочете щось велике, станьте самі приблизно, дотягніться до того рівня. В плані економічному, в плані забезпечення. Я розумію, чого буває важко підійти до тої чи до іншої дівчини, тому що запроси різні. Дівчата, і до вас звертаюся, з запросиками вашими поубавте. Бо так можна і замуж не вийти. Так можна і замуж не вийти. Там питання ще одне лунало, який має бути фінансовий достаток.
На двох ще.
Да й ще на двох. Фінансовий достаток. Скільки стоїть сьогодні квартиру зняти на ЖК? Ладно, там 10 тисяч, да, чи 11 тисяч.
Це за комуналку тільки.
Ні-ні-ні. Ні, за комуналку тисячі 3-4, мабуть. Друзі, дивіться, я взагалі що попросив би вас зрозуміти одну важливу річ. Якщо ви будете на сьогоднішній день думати, який прожитковий вам мінімум треба, чи вже потрібно, щоб житло було перед тим, як одружитися. Я скажу по своєму досвіду, ні житла не було, не було у нас бюджету. Тобто ми, коли одружилися з дружиною, щось трошки я почав заробляти, і то не зразу. Десь батьки допомагали. Ну що зробила сім'я зі мною? Сім'я здала мені наскільки такий стимул вижити, досягти заради дружини і дітей, зробити неймовірні речі. Якби я не одружився, дружився б років 25, може, чи в 30, я б не досяг би того, що я сьогодні маю. І, можливо, б я б не сформувався так, як я сформувався, тому що я рано одружився. У мене не було часу ходити, десь займатися, знаєте, якимись такими, скажімо, просто вечора десь тратить наліво і направо, просто десь спілкуватися, просто десь чаї там, чи каву там ганяти, чи ще що-небудь. Я з раннього дитинства, ну, скажімо, можна сказати, <laughs> це ще дитинство було, да, все, молодість дуже, юність. Я почав займатися просто правильною справою. Вкладати в сім'ю, почали народжуватись діти, і все було дуже чудово. Ми на сьогоднішній день, ну реально, я відчуваю себе, скажімо, достатньо молодим, але у мене діти вже там, Едіку 29 років, Ромі 25.
Аніті 18, Андрюхі вже 10, хоча ми як народили його, друзі, уявіть, я це так думав, ми його народили, знаєте, скільки років мені було? Мені було 37 років. Знаєте, що мені казали люди в церкві? Кажуть, народилось у вас дитя старості. Деякі в 35 ще не женаті, в 37. Мені кажуть, у вас дитя старості народилося. Я в шоці був. В смислі старості? Я ж молодий. <laughs> Це таке відчуття, знаєте, було в мій адрес, нібито я вже старий. <laughs> Що ви в 37 років рожаєте дітей? <laughs> От так бувало. Тому, друзі, одружуйтесь раніше, <laughs> створюйте сім'ї. Особливо тут я бачу на передній лавці такі молоді, гарні сидять хлопці. От там сестри гарні сидять. Не всіх вас видно. Там гарні сидять сестри. Звертайте увагу один на одного більше. І пропозиції робити достатньо просто. Не треба довго ходити. Не треба довго ходити. Рік походили разом на служіння, десь поучаствували. Група «Тепло» тут працює, разом тут, десь когось відвідали. З капеланами можете з'їздити напередок. Ви десь притретесь, побачите, все нормально. Капелани, кстати, є теж не одружені. Да? Віталій там десь провезе, допоможе вам десь по таким точкам, що ви зразу подумаєте, скільки того життя. <laughs> Треба приїжджати і швидко в ЗАГС і розписуватися. Правильно? Допомагає дуже, дуже допомагає. Рішення будете приймати набагато швидше. Не виходить тут, а з'їздить напередок туди з капеланами, і зразу все буде у вас чудово. Хай Бог благословить.